Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, продуктивного дня. Миру, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Наші пташки вже поснідали, як завжди у нас зранку. Традиційно вологі мішанки. Є ще в нас кормовий буряк, який я їм додаю в ці вологі мішанки. Їдять вони з великим задоволенням. Потім їдять у нас вдосталь багато свіжої зеленої трави. Як не було трави, то вони їли у нас сухе зелене сіно. Гарбузи закінчилися, капуста вже закінчилася. Залишились у нас буряки, ну ще також ненадовго. Буряків нам вистачить, але ще вистачить. До кабачків ми не, не дотягнемо, поки будуть кабачки, які можна буде потім терти. Тут у нас в цьому вольєрі індики, бігунки і декілька курок доїдають. Бігунки покупалися. Погода сьогодні сонячна, але обіцяють дощ. Так, тут у нас гуси. Чубатий гусак з кучерявими гусками. Гуски неслися, але зараз щось припинили яйцекладку. Напевно, вже винеслися або взяли собі перерву. Чубаті качки, які вже практично не чубаті. Хто бажає інкубаційне яйце, можете звертатися, яйце можу зібрати. Вчора одну посилку відправив, сьогодні свіженьких уже одинадцять штук є. Качки несуться справно, несуться на ура. На опліт наче ще ніхто не скаржився. Собі закладати ще не буду, тому що зайняті інкубатори. Хто дивився попередній відеоролик, то бачив. Тому можу іще яйце назбирати, поки несуться. Можливо, пізніше також перестануть нестися. Качурі працюють не те, щоб на ура, а просто на ура, на ура. <clears throat> В качок нема вже чубів, вирвані вже шиї. Качурів, можна сказати, забагато, але краще нехай буде трішки більше, ніж потім десь прийдеться шукати. Качурі з качками різнокровні, тому Поки дівати ніде їх не хочеться. Так, там наші руанські кораблі. Ось дивіться, яка краса. Краса красивезна. Також вчора відправив посилку з інкубаційним яйцем руанської качки, але попередив людину, що за оплід я взагалі не знаю. Взагалі. Тому що я не закладав інкубаційне яйце руанської качки, як вони почали нестися. Несуться вони зараз гарно, але так як я тут не сиджу біля них цілий день, я не знаю, чи парують їх качурі, чи не парують, яке те яйце, пусте воно чи запліднене, нічого не знаю. Людина перевірить, а тоді вже будемо знати результат. Також немає навіть куди закласти на декілька днів для того, щоб побачити результат. Індички сиділи, я всіх повідбивав, <clears throat> познімав з гнізд, можна було під індичку підкинути. За декілька днів потім можна було оплід перевірити. Ну, а так уже от качур наче заграє до качки. Але чи спарюються вони, чи не спарюються, я не знаю, качки як шафи ходять. Але радує те, що хоч несуться, а не просто ходять для краси, тому що в багатьох, хто тримає руанських качок, особливо так, як я в заперті, можна так сказати, то качки несуть там до десяти яєць і на тому їхня яйцекладка закінчується. Ці вже, ну, достатню кількість яєць знесли. Ось, може, буде момент істини, що вони спаруються. Але бачите як? Погрались, погрались і розійшлись. Хоч камери бери, тут біля них став. Так, мої марашки білі. Немає півня для них. Півень їх парує легбар. Курчата мають бути цікавенькі. Є у мене зо два десятки яєць. Потрібно буде доложити в інкубатор для того, щоб вивести від них курчаток. Тому що жалко втрачати таких курей, це кури на вагу золота. Хто за мною слідкує давно, то знаєте, що в моєму господарстві курей було багато, але залишились тільки ось ті, тому що це дійсно кури, які заслуговують уваги. Так, там далі ось. Хто добре бачить, качур зловив качку прямо в тазіку, і там у них собі любов. По шипунах взагалі немає ніяких нарікань. Ну а от руанці, чи їх розділити, по одному розсадити з качками, чи їх уже так і залишати. Якось так. Там у нас кольорові мускуси, а там у нас білі в кінці. Зараз дійдемо і туди. Так, посередині у нас чорні качки з голубим качуром. Чорні начебто вже збираються нестися, по гніздах лазять, але також іще не неслися.
Якщо руанці наші будуть не запліднені, відкрию фіртку і простих з'єднаю разом з руанцями. Прості качурі будуть крити руанських качок, оплід там буде сто відсотків. Качки будуть набагато більші, але вже не буде збережена чистота породи. Але якщо яйця чисті, то сенсу їх окремо тримати немає. Так хоч ці качурі будуть крити тих качок, і все тоді буде взагалі супер. Такий мікс буде просто, просто причудовим. Просто збільшиться вага екстер'єр качки від звичайної до руанської. І будуть красиві гарні каченята, і до того ж іще можуть бути чубаті. Тому що по качурах передасться чуб, і буде гарна велика руанська качка, але з чубом, ще й кольорова. Над цим уже задумувався не один раз. І планував зробити так з самого початку, але все ж таки розсадив. Туди ось чубата качка попала, також не знаю. Вчора вони за нею вдвох бігали, бігали, але чи набігали вони там щось, чи не набігали, не ясно. Сонечко світить, поїли, покупалися, на сонечку собі сидять, гріються, чистять пір'ячка свої, шиї зелені, призелені на сонечку переливаються. І мій лігбаро італіано красень. Вітер порвав цю затіняючу сітку. Вона у нас просто на звичайній сітці була вчіплена, потрібно її зараз стяжками по-новому причепити, тому що пообривав вітер, так і качкам тінь, і пір'я на газон не летить. Ну, взагалі, з цією сіткою було набагато краще, ніж без неї. Так, півень пішов, заграє до курей. Він вилітає сюди, походить тут, покличе їх сюди, а потім вертається назад. Тут купаються качки, наче маленькі діти. Сьогодні в них банний день. Приніс їм кинув тюк, потрібно тут порозстеляти. Тому що було в них тут гарно, чисто, сухенько. Ще видно, десь там є солома. Але був дощ на минулій неділі. І вони купаються. Тазик переставляю з місця на місце. І трішечки вони тут загрязняються. Лежить у них ось такий кусок сухого дерева. Покупалися, вилізли на деревину, також чистять свої пір'їнки, сушаться. А бризги аж сюди летять. Красуньки. Так.
Ті там собі спілкуються. Кольцовані у нас тут чужі качурі із нашими качками. Каченята мають бути також у них бомбезні, кров поміняна на всі сто відсотків, між собою не перетикалися, тож результат має бути чудовий. Потрішки, по мірі знесення яєць, відправляю замовлення. Не приймав і не писав нікого в цьому році, тому що ситуація взагалі не зрозуміла. А так, хто замовив, яйце є, відправив і забувся, тому що в минулих роках записував наперед, качок було набагато більше, яйця відправляв, але також не всім вистачало, тому в цьому році ось так. В когось пошта працює, в когось не працює в зв'язку з цією дурною війною, не все так, як нам хочеться. Але, слава Богу, живемо, працюємо, плануємо, віримо і надіємося на те, що все буде, що все буде добре. Ну і трошки чорних вам красунь. Животи повідпускали, тягають вже практично по землі, але нестися ми ще не несемося. Видно, що качечка брудна на крилах, значить, надіємося на те, що вони спарюються. А сонечко з вітерцем, така погода наче точно на дощ. Хмарки синіють, небо затягнуте, може влупити дощик. Тут у нас абрикоси і нектарини. І ось така сьогодні я зранку знайшов знахідка. Викидає бутон для того, щоб цвісти. Такого в мене ще не було. Всі лілейники, наче в мене тут сроку цвітіння літнього, а це ще рання-рання весна, а він уже ось викинув бутон для цвітіння. Тут у мене вилазить їжевіка чи ожина червоного кольору. Ексклюзив такий мені подарували в минулому році, посадив. І ось одненька, бачу, прийнялася і випустила уже листочки з-під землі.
Зараз вам ще дещо покажу. Тут треба так ходити, щоб нічого не поламати, тому що тут під ногами море скарбів. Сьогодні пройшовся по цим своїм скарбам, дещо пропало, дещо є, дещо вилазить, і вразило те, як вилазять з-під землі лілії. Ось тут лежала ціла така грудка, я вже розломив. Вони їх підпирають цю землю з собою і пробиваються на світ, дивіться. Сонечко засвітило, пригріло і можна з землі вже вилазити після холодної тривалої зими. Так, тюльпанчики викидають свій цвіт, лілійки вилазять. Тому потрібно ходити обережно. Всім щиро дякую за перегляди, коментарі, лайки. Бажаю мирного, гарного дня, миру в душі, серці, в сім'ях, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь кожним новим днем життя. Не відкладайте нічого на завтра, живіть сьогодні. Любіть тих, хто любить вас, бережіть тих, хто береже вас. І просто насолоджуйтесь життям. Тому що сьогодні ми є, а завтра нас може не бути. Сьогодні у нас є все, а завтра може не бути нічого. Сьогодні у нас є сьогодні, а завтра може не настати. Звичайно, ми всі хочемо, щоб і настало завтра, і все було благополучно, але, але таке життя, і ніхто не знає, що буде за годину, хвилину, через день. Тому їжте солодощі, одягайте те, що вам подобається, ходіть туди, де вас чекають, не витрачайте час на те, що вам не потрібно, і на тих, хто вам не потрібний. Живіть своє задоволення, робіть добро, насолоджуйтесь життям і будьте щасливими. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Можливо, дасть Бог в цьому році зав'яжеться хоч декілька плодів для того, щоб скуштувати. Це в минулому році посадив, і за рік виросли такі гарні вже деревцята.